Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні у нас 11 грудня, у нас сильний дощ, але це не привід сидіти на місці, адже на свою висадку чекають цибулини прекрасних рослин, які я отримала вчора із інтернет-магазину Florium. Ось вони, ці цибулинки. В даному випадку це у мене цибулинки аліумів Гладіатор, а це аліум Крістофі. Ви бачили всі під час розпаковки, що деякі цибулинки мали пошкодження, вони мали деяку таку плісняву на зовні. І що я робила з ними? Я цибулинки почистила. Далі я ножем повирізала оту плісняву в цибулині і лишила денце. Ну, денце я не чіпала. Тобто ця пліснява, вона була зовні на цибулинці, а денце, воно чистеньке і гарненьке. Після цього я занурила на 2 години цибулинки у розчин марганцівки. Після цього дістала, висушила, і ось вони перед вами. Для них я підготувала посадкові ямки, які мають глибину як 3 висоти цибулинки. Ось у мене цибулинка, вона десь 5 см заввишки, а ямка посадкова глибиною десь 15 см. На дно посадкової ямки я засипаю попіл. Дивіться, ось він попіл. І після цього я занурюю сюди цибулинку і просто закопаю. Просто закопаю все. Як я розмістила своїх гладіаторів? Гладіатори, ви знаєте, це високі аліуми, десь заввишки до 1,5 метра. І вони в мене будуть знаходитись отут в центрі мого серця композиції, будуть рости поруч із трояндами. І вони будуть прикрашати мій квітник до того, як розцвітуть троянди. І ще ось в одному місці три цибулинки будуть рости, це отут по центру, бачите, де в мене симетрична композиція, і вони так от три штучки так і будуть поруч рости, утворюючи групку тут в центрі цієї композиції. Аліуми Крістофі я розділю теж на групки. В мене 10 цибулинок, я поділю на 3, 3 і 4 і посаджу теж ось і в молодому своєму квітнику поміж трояндами групку, і групку в старому, щоб все це об'єднати, і щоб в мене була клумба, виглядала як єдине ціле.
Ось отак. Всі інші свої цибулини я висаджу у горщики, а вже горщики посаджу у землю. Чому я поспішаю? Бо в нас передають морози. От поки у нас зараз дощ сьогодні і завтра ще буде плюс в день, але на ніч уже буде мороз. 11 грудня, а ми квітуємо. Це щось неймовірне. Незрівнянна Коко-Локо. Наче їй не було морозів і снігу. Дивіться, і зараз дощ у нас такий сильний. І вчора був, а їй хоч би що. Мокароса. Ну чи не красуня? М? Дуже гарна. Мінерва. Як вам така яскрава краса? Дуже гарна. Poet's Wife. Красуня із красунь. Дуже ніжна. Цвіла все літо, бутонів скільки. І зараз старається. Дивіться, земля гола, кущі обрізані, нагорнуті, а вони квітують. І вишенька на торті. Дивіться, королева з королев, вувузела. Ну, що тут скажеш? Вже хвалила її, хвалила, і слів уже нема. І ось я переходжу до висадки цибулинних рослин у горщики. Подивіться, який у мене безлад на столі. Але чого не зробиш заради тої краси, яка буде в мене у квітнику навесні. Перед вами цибулинки нарцисів, прекрасних крокусів, гіацинтів і стоять отакі ось горщики. Що я робила з цибулинами? Все те, що і з аліумами. Там, де була можливість обдерти луски, я їх обдерла. Де не було, де вони не відходили, вони так і лишилися на цибулинках. Протримала їх 2 години в крутому розчині марганцівки. Дістала, обсушила, і ось вони лежать, чекають на посадку. В горщики я на дно насипала чистий пісок, бачите, це дренаж. Обов'язково тут є отвори на дні горщика. Далі ззовні на пісок я насипала попіл. Ось бачите, попіл. На попіл зовні, дивіться, присипала, присолила добривами. Це у мене чистий лист для квітучих рослин, в даному випадку для пеларгонії сульфіній. Ось він. Присолила. Ось отак.
І тепер переходжу до посадки. Як я саджаю? Звісно, ага, на дно ще ось трішечки земельки. Земелька, звичайно, з мого огорода. Цибулинні рослини, вони не люблять чорнозем або глинистий ґрунт, їм потрібен пісочок. І дивіться, ось я засипала трішечки земелькою і тепер беру цибулинки, які мають розміри, бачите, які розміри, щоб над ними було ще три діаметри цибулинки. Ось отак. Це в мене два прекрасних нарциси. Хай вони отак, бачите, отак занурила їх у горщик. І тепер присипаю земелькою. Присипаю зовні земелькою, поки горщик не буде повністю наповнений. Ось отак. Ну, не буду вам показувати, оце вже готовий горщик. Ось бачите, все. І надалі, як на дворі трішечки потепліє, а вже сьогодні мороз, як на дворі трішечки потепліє, я їх висаджу у ґрунт. А поки вони в мене будуть стояти в неопалювальному приміщенні. Ось отак. Отака на мене зараз чекає робота. Я сподіваюся, що в мене все вдасться. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава і до побачення! Всім квітучих садів!